Вітаю, малята! Раптом в лісі посвітліло. Стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Дітки, заплющте свої очі та спробуйте уявити тихе сонне царство. Дерева укриті снігом, таємні, немов казкові. Густий ліс стоїть поважний, спокійний, не ворухнеться. Дерева старі, високі, своїми верхівками наче впираються в небосхил. Широкий шлях, що йде через ліс, теж укритий снігом. Та ось небо захмарило і полетіли на землю білі пухнасті сніжинки. А поки сніжинки передають наше запрошення зимі, ми з вами спробуємо намалювати зимову казкову країну. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо, то вперед нахиляє. А вони ростуть, міцніють, вгору тягнуться, радіють.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла Ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.